Всіх вітаю з магазину АТБ. Дуже прикольні акції. От в ковбасному відділі, причому і на хамон, і на ковбаску фует, на копчену. Ну прям дуже, дійсно. Пройшла, подивилась і зраділа. Є що взяти. Почнемо з такої гарної пропозиції. Мінус 40% знижка на ковбасу молочну варену вищого сорту. Хочу замітити, вона йде вищого сорту. 550 грам, 102,90. Ну, дуже гарна ціна. Це бренд «М'ясна лавка» від «Своя лінія». І так, я вас вітаю з АТБ. Сьогодні в АТБ почалися новенькі акції, які називаються «Зимові знижки». Вони будуть діяти з 10 по 16 грудня у всіх магазинах АТБ по Україні. 36% знижки на ковбасу салямі фірмова, «М'ясна лавка», вона йде першого сорту. Ціна вказана за 100 грам 29,69. Мінус 30% хочу взяти оцей смачний. Сальчичон кулар екстра, ковбаса сиров'ялина, виготовляють її в Іспанії. Тут 80 грам нарізочка. Ціна 63,50, а добра знижка 30%. Така ковбаса лікарська від бренду Добров. Вищого сорту, до речі. Ковбаса варена за 500 грам, ціна 134,90 зі знижкою. І знижка на оцей курячий рулет, знову від бренду Добров, шинка в оболонці варена, знову таки, бачите, вищого сорту. 500 грам, за цю палку вказана ціна 159,50. Ну, це нормальні такі пропозиції від Добров. Прошутто від Глобино, ціна за 80 грам 73,80. Оцей Ель Медоса, тут уже хамон від цього бренду, ціна по акції 75,90 за 80 грам. І Коста Браво, також хамон, велика упаковка 250 грам, 199,90, мінус 30%. І тут також добра знижка 32% на такі докторські фірмові сосиски від бренду «Своя лінія». Який це сорт? 139,90, от за цю упаковку, за цілу 820 грам. 32% на них знижка, 820 грам, зрозуміло. От я не бачу. А, першого сорту, там воно так дрібно написано. Ще крильця пропустила. Так, крильця, продукт з м'яса птиці, копчено-варений. 19,89 за 100 грам зі знижкою 26%. А, бренд також «Своя лінія». Оскільки ж вони тут розфасовані? 388, от 300-400 грам фасовка. Мінус 30, тут знову цей Ельмедоса бренд поставив на всі свої продукцію знижки. Так, 150 грам фует, екстра фует з іберійською свининою 105,90 за 150 грам. І 150 грам, ого, така ціна гарна, 85,90. Ось оця ковбаса Ельмедоса фует, сиров'ялина за 150 грам 85,90. Гарна ціна для фует, дійсно.
Є в АТБ ось така позиція, називається виріб фаршовий, ковбасний ряд, розумний вибір, часниковий. Ціна за паличку на цьому тижні всього 50 гривень 50 копійок і знижка на нього 40%. З блакитною пліснявою Гранд Баварес 100 грам 64,90. Прям на всі делікатеси знижки в АТБ. Приємно робити огляд. Сир м'який преміалі філата 53,50 за 180 грам. Також знижка гарна 30%. Моцарела в розсолі. Так, не зрозуміло, що за бренд. 125 грам. Das Ist, мабуть, преміум 46,90 за 125 грам. Крем-сир від Філадельфія 125 грам. Ну от в Сільпо він іде 195 грам, до речі. Знижка 30%, 82,50 за 125 грам. Лакіаті – це у нас сир, вершковий сир з грибами-лисичками 53,50 за 135 грам. З лососем та кропом 53,50 за 135 грам. І знову таки лакіаті зі смаком цибулі 58,90 в ось таких стаканчиках, тут по 150 грам. І просто вершковий 58,90 за 150 грам. Тут жирність 57,5 у всіх оцих сирах. Так, тут гарні знижки на сьомгу слабосолену від бренду «Своя лінія». Скибочки без шкіри першого гатунку 99,90, ціна вказана за 100 грам. Ці упаковки йдуть по 100 грам. І філе шматок на шкірі 180 грам, упаковка так і йде, слабосолена, перший гатунок 179,90 за 180 грам. Ікра форелі від бренду Fish Factory. Так, тут 100 грам, ціна 259,90. І можна подивитись, як вона виглядає, да, в цій упаковці. І ще ось така ікра є. Ікра нерки Аляска солона 221 гривня за 95 грам. Не знаю, що це за ікра така, нерки написано. 60 грам, сьомга, також слабосолена з кибочками від бренду Кіт Преміум 69,90, 30% знижка. І далі хочу ще оселедець показати від «Своя лінія». Ось такий. Написано, що матьє в олії 63,90, 240 грам. Але упаковка не прозора, так не роздивишся, як він виглядає. Ще є оселедець від бренду Аквавіта, слабосолений в олії, аж 500 грам. Отут видно, як він виглядає. Ці шматочки 127,50. Від бренду Рибниця ось такий кальмар по-корейськи написано. Рибна країна з морквою по-корейськи 75,90 за 180 грам. І далі йдуть мідії з прянощами від «Своя лінія» в такій баночці 200 грам 59,90. Все передивилась в холодильнику, креветок я цих не знайшла, ну, в вашому вони можуть бути АТБ. 165,90 за 400 грам. Креветки Варено-морожені, глазуровані, м'ясо, креветки. Ось отакі, як на малюнку, за 400 грам 165,90, за 900 грам 199,50. Від бренду «Своя лінія». Два види вареників зі знижкою. Ось такі вареники від бренду «Руч». Вареники з картоплею та вершками. 880 грам, гарна знижка, дивіться, 35%, 72,50 на вареники «Руч». І вареники від бренду «Своя лінія» просто з картоплею, 900 грам за 54,90. Гарна пропозиція ось саме на «Руч». Два види пельменів хочу показати від «Розумний вибір». Є курячі, ось вони, 800 грам. Співвідношення фаршу та тіста 50 на 50, 79,50. Також, а тут уже 900 грам зі свининою та яловичиною, отак виглядають. Також від «Своя лінія». Ціна за 900 грам 97,70. Далі йдуть пельмені, знову від «Своя лінія», називаються філейні. Так, напівфабрикати, м'ясні посічені у тістовій оболонці. Ну, от філейні написано 600 грам, ціна 73,90. Цікаво, тут мінус 40% знижка на пельмені від бренду Валесто. 800 грам з телятиною та куркою. Ціна 74,90. Ну, гарна знижка, дійсно 40%. Два види акційних позицій, мінус 32% знижки. Ось такі хінкалі, тільки грузинські, немає їх в наявності, за 600 грам 45,70 зі знижкою. А ще є галушки Левада з м'ясом 800 грам. Ну, от бренд Левада показую. О, галушки є. Галушки ось такі заморожені з м'ясом. Отак вони будуть виглядати. 74,90 за 800 грам. На них знижка 38%. Так, показую, які є знижки на масло. Є білоцерковське бутербродне, 63% жиру, 180 грам, 74,60. Ну, от як є. Далі і масло зі зниженою жирністю. Тут таке масло буває цікаве від Ферма. Також 180 грам, 53% жиру, 70,90. І он я бачу, що є ще на білоцерковське 27% знижка на 82. Оце вже гарніше, да? Білоцерковське. Ось 82 жиру в червоній упаковці 83,90. Молокія, кефір 2,5 жиру, густий, 870 грам, ціна зі знижкою 44,90. Ковід ферма 2,5 жиру, пляшечка 840 грам, ціна зі знижкою 42,90. По 28,40 ось такі йогурти від бренду «Злагода». Якщо у вас є карта АТБ, то 26,98.
Тут 230 грам, написано, що густий, 2,2 жиру, є густий полуниця 28,40 і є також йогурт лісова ягода 28,40. Сирочки 11,50 від бренду «Своя лінія». Ось такий сирок, тут 36 грам, жирність 23%, знижка 21%. А смак шоколаду дорожчий 12,50 за 36 грам, хоча жирність така ж 23%. І ось оцей вишня та чорна смородина, тут 15% жиру, але дві штуки в упаковці, 60 грам за 17,90. І, як зазвичай, два види тортиків вони ставлять на акцію. Ось такий Наполеон від бренду «Своя лінія», листковий, так запакований. Тут 500 грам, 136,90, знижка 22%. І ще один вид, да, ось оцей 188,90 насолода зі смаком манго. Оце іриска стоїть, оце воно, мені здається. Так, да, більше схоже 188,90. В розрізі його показують, як він виглядає. Тут 650 грам. Ціна 188,90 за 650 грам. Багато знижок на вагові цукерки. Я покажу найкращі знижки, тому що тут 7% є. Ось тут, наприклад, 40% знижка на лайн. Отакі міні-батончики лайн, вагові від Nestlé 30-40, 30,79 ціна за 100 грам. Це 40% знижка. Також Джек від Конті зі знижкою 40%, 19,99. Дуже гарна ціна, да? Замість 33,69. Отут 29% знижки. На ось ці вафлі від «Своя лінія» 18,28. Так, маленькі знижки я не показую. Ось отут халва ще від «Своя лінія», також гарна знижка, 26%, 16,50 за 100 грам. І ще халва соняшникова ванільна 14,17 ціна за 100 грам. Також гарна знижка на Рошен червоний мак, мінус 27%, 32,99. Ну, так, знижок багато показую. Бачите, червоні цінники, це у них називається знижки на новорічні подарунки до мінус 40. Два види печива Лавіта від бренду Рошен з желейними начинками. Є ось така малинова і також зі смаком апельсину. 26,70 за 180, за 135 грам. Показую, як вона виглядає. Ось оцю краще розбирають. Рошен, шоколад пористий, є карамельний, є молочний і є чорний. Білого тут немає. Може, в вашому АТБ більшому він є. Тут три види. 41,90 за 80 грам. В відділі кави показую з найкращими знижками позиції. Кава чорна карта. Гляньте, в новому дизайні йде. 230 грам, 135,70. Арабіка. Кава смажена, мелена. Якобс кава смажена мелена також 230 грам. Ось оця зелена за ціною 179,90 класична. Тут 500 грам, арабіка Selection, 100% арабіка, написано 500 грам, 370,90.
По мінус 40% знижки на чорну карту розчинну сублімовану 120 грам, ціна 153,90 і велика упаковка 250 грам 319,70. Ще ось такий напій від бренду Якобс, розчинний карамель лате, саме він в акції, 41% знижки. Гарна пропозиція, 156,90 за 450 грам. Чай від бренду Лаваре Мономах. Чай Лаваре Каркаде, о, такий от аромат вишні та смородини. Мінус 40% знижка 44,90. Тут іде по 24 фільтр пакетів. Є цитрус меліса, також, а ось цей просто без додавань 40 гривень 90, також за 24 пакети. Чисто зелений, також за 44,90, чорний та зелений суміш з ароматом винограду. І цейлонський дрібний з бергамотом за 40,90, 24 фільтр пакета. Ще ось такий байховий дрібний з ярликом, саме чорний, за 40,90. Гарна ціна для чаю, да, мені здається. Тут по 24 пакети, а тут аж 30 пакетів. Азерчай 25 плюс 5 в подарунок. Чай чорний, азерчай з чебрецем, ух ти, та ярликом 47,50. Супер ціна на картоплю першого гатунку 10,95 за кілограм. Ось така картопелька, дивіться. В акції цибуля ріпчата, перший гатунок 4,79 за кілограм, огірки такі колючі 84,95 за кілограм, часник 10,99, перший гатунок, редька мита 30,95, апельсин перший гатунок 59,90. Клементін мандарини перший гатунок 65,55, ціна вказана за кілограм, знижка на них 12%. Такі дрібненькі. На цьому тижні зимові знижки будуть діяти у відділі м'яса на крило та гомілку всіх брендів, які тут представлені. Це Чебатурочка, курочка, Золотка, Улар, Знатна курка та Наша ряба. Ціна за крило 96,49 за кілограм, ціна за гомілку 99,89. Будь-який бренд ви берете і все це за однією ціною. От, наприклад, така знатна курка. Ну, тут вона прям розфасована такими великими, більше, ніж кілограм. Бачу крила. Ну, вони зараз все повикладають. Я просто рано вранці приїхала. Тут стегно, є гомілка, я думаю, да? Так, четвертина задня. Ну, все зараз викладуть, просто ранок ще. Новий товар і зразу в акції майонез від «Своя лінія». Два види. Є європейський, ось такий 72 жиру, 300 грам, 36,50. І є провансаль 67 жиру, ціна 31,80.
Ще в акції майонез, знову таки новий товар, да, ще два види, де вони? Бачу, майонез ось такий 28,30, смачний написано, від своя лінія, 50% жиру і 28% жиру, легкий 21,20. Всі вони зі знижкою 30% йдуть по 300 грам. Сардина в оливковій олії атлантична Ріга Голд. Ціна 56,90, баночка йде з ключем. Тут 240 грам. Це знижка на неї 35%. Ще ось така консерви від бренду Боцман бланшировані. Сардина бланшована в олії, також атлантична. Ціна 50,40, баночка йде без ключа. І тут 230 грам в цій баночці. І знову ось оцей бренд Ріга Голд, сардіна Провансаль 49,10 за 240 грам, сардіна атлантична в ніжному соусі Провансаль з лимоном. Баночка з ключем, знижка 35% за 49,10. Так, це у нас бренд Deluxe, це як АТБ бренд, скажімо так, торгова марка. Горошок зелений, консервований, баночка йде з ключем 35,90 за 420 грам, 340 грам кукурудза цукрова консервована, знову таки з ключем баночка 38,90. І кукурудза консервована, це якось відрізняється. Так, я бачу і та, і та в Угорщині виготовлена. Ну, якось вони відрізняються. Супер солодка оця 39,50, вона трішки дорожча. Далі оливки. Оливки зелені, своя лінія, з лимоном 45,30, 280 грам. Тут у нас фаршировані креветками 280 грам 45,30. І з тунцем 45,30 такі ж. Далі гриби опеньки, своя лінія, 530 грам, 83,90. Поличка з суперзнижками. Тут всі види Барон де Лусон, це ігристе французьке, до речі, його виготовляють у Франції, я зараз перевірила, там так вказано. І так, Барон де Лусон буває червоне напівсолодке, сухе червоне, сухе рожеве, сухе біле, напівсолодке біле. Весь по 111,90 цей барон, мінус 30% знижки. Латініум, спарклінг, білий напівсолодкий газований, його виготовляють в Німеччині, 179 гривень, мінус 36% знижка. І горілка Оксіджин, Джен, якось так, п'єш, як дихаєш, два види, 125,20, вона йде по 0,7.
Два види хайк по 22,50 по 0,5. І також пиво Опілля 39,90. Тут у нас літр 100, Арсенал, ой, міцне 8% алкоголю, 46, тут літр 220, Жашків м'яке пиво літр 800 за 48,50 і лайт пиво Чернігівське 50,50 за літр 950. Ось такий шейк текіла Самбрера 25,50. Стандартна пляшечка в шейкі 330 мл. І ще ось шейк іде Sex on the Beach за 30,30. На нього знижка менша. Ну, найгарніша виходить саме на текілу Самбрера. Відділ побутової хімії, зимові знижки на засіб мийний від бренду Доместос. Два види Доместосу. Ось такий зелений 71,50 по 750 мл. Це хвойна свіжість. І також лимонна свіжість 750 мл за 71,50, мінус 38% знижка. І білий, ультрабілий Доместос, велика упаковка, густий гель написано, він іде літровий. Також знижка 38%, от його ціна за літр 88, де мило від бренда Дуру, от саме ось оце прозоре, олія авокадо, ціна за 300 грам 40,90. От на нього знижка велика, аж 43%. Шим, якось так називається, ось такий мийний засіб рідкий від бренду Шим для кольорових та темних тканин. Літр 820, ціна 119,90 замість 219. Економія аж 100 гривень, тут знижка на нього 45%. Знижки на пластирі. Ось така катушка пластир 2,5 см на 5 метрів, 17 гривень 30 копійок. І також є набір пластирів 12 штук кольорових 12,20 зі знижкою. Також знижка на магній. Магній 60 таблеток, 70. Зробити окремий огляд на всі позиції в алкогольному відділі акційні, тому що їх дуже-дуже багато. Їх треба окремо прям <laughs> виділити. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Нагадую, що акції почалися сьогодні, 10-го, і будуть діяти по 16 грудня, включно у всіх магазинах АТБ по Україні.